Своє серце, зробити якийсь аналіз свого життя. І коли я сів, то крісло-качалка, так сижу і дивлюся на ту всю красу, яку Бог створив. І десь на третій день я так просто сидів, ну, кожен день ми просто відпочивали там декілька днів, бо з дороги приїхали. І мені просто прийшла в серце пісня, яку я ще не знаю, як, я, як її назвати, ну, приспів на італійській мові. Grazie Dio, Dio è nostro Signore. Ну, це вже Саша мене навчив трошки італійську мову, я там вивчив десь п'ятнадцять слів чи двадцять. Grazie Dio – це е, дякую тобі, Боже. Dio è nostro Signore, ти мій Господь. Коротше, дякую тобі, Боже, за все. Такий, ну, це приспів на італійській мові. Ось. І на італійській мові написав приспів, а на українській мові я написав два, куп-, два куплета, ну, в стилі реп. І е, також, будучи в Італії, просто я дивився, наблюдав за людьми. І що здивувало мене, те, що там в нас вже в сімдесят років вже хоронять, а там в дев'яносто-вісімдесят років дідушки там на велосипедах їдуть, ну, такі горки, що я би туди просто на велосипеді би не заїхав. І йдемо так, дивимося, такий майданчик, як футбол, футбольне поле. Стоїть десь двадцять дідочків, і вони якісь такі тримають желізні шарики і грають якусь ігру, не пам'ятаю, як вона називається, ну типу як більярд, тільки такі, що вони кидають ці желізні шарики, там мають попасти, там кудись попасти. І, ну, цей мій друг Саша підходить до них і питається, скільки років там одного, другого діда, їм там по дев'яносто, по вісімдесят років, по там під вісімдесят. І вони такі веселі, грають якісь ігри, там тусуються. Ми такі дивимося, нічого собі, у нас же дев'яносто років, знайди якогось діда, який би там якісь ігри грав. І ти ходиш просто по вулиці, дивишся на цих людей, на цих дідушек, бабушки, такі по дев'яносто-вісімдесят років, йдуть за ручки, щось посміхаються, насолоджуються життям. І в них так воно, знаєте, життя таке все по графіку. В них, якщо кажуть, там, якщо в них обід, то там навіть якщо війна буде, то вони будуть обідати, бо в них все, час обід. Там. Ми там до одної тьоті мали <clears throat> на піцу е, поїхати там готувати, то вона, ну, там, ми що там запізнились на пару минут, Саня каже, все, вже нема смисла їхати, бо от все, в них там точно, все по времени, вже в них ти пропустив сніданок. От. Ну і люди живуть зовсім іншим життям. І дивлячись на це все, якось воно так мене, е, я почав роздумувати над цим. І Саня мені розказав про одного дідушку, який, е, коротше, був дуже багатий, там його мама працювала, ну, працює в того, якби в його внука, здається, вже працює в нього, ну, прибирає його будинок. То той дід на, на старість років, ну, він був мільйонер, він собі купив, коротше, якусь там саму нову Феррарі. Вже перед смертю, вже йому там вісімдесят чи дев'яносто, він собі купив Феррарі, каже. Я так думаю, ну, який прикол, думаю, от купив той дід Феррарі, там поїздив, ну, але Не в цьому щастя реально. І, ну, в Біблії написано, Ісус Христос, Він каже, що життя людини, воно не залежить від її достатку. От люди біжать, біжать за цими грошима, за якою, за якимось таким земним, а потім, ну, досягнули цього, і вони розчаровуються, вони розуміють, що все рівно ту пустоту, яка є в нашому серці, вони не можуть заповнити цим, ну, щастя отримати від цього. Тільки Бог дає цю мир, мир і радість в наше серце. От. І там я написав оцю пісню, не знаю ще, як вона називається, але хочу для вас заспівати. Аудиторія невелика, тому якщо я зб'юся, то нічого страшного, ще раз почну спочатку. Вона коротенька, дві минути. Санремо.
Grazie Dio, Dio è nostro Signore. Grazie Dio, Dio è nostro Signore. Санремо, Італія, Лігурійське море, buongiorno, signore, ciao, amore, мій центр реабілітації, оливкові дерева, гори, а в небесах орли, як символ справжньої свободи. Мені скоро тридцятка, я так мало ще зробив добра, мотивую себе не здаватись, боротись до кінця. Сьогодні це найкращий день, щоб все змінити, почати по-новому, по духу, без ропота жити. Робота, телевізор, диван, ковбаса, отак бува в людини, проходить все життя. Немає часу, щоб вникнути в себе самого, почати все спочатку і відновити відносини з Богом. Незалежно від курсу долара, в тебе має бути шолом. Послухай ще раз мій трек і думай, як чемпіон. Все творіння славить Бога, пташки співають, світлячки для нього фейерверки впускають. Grazie Dio, Dio è nostro Signore. Grazie Dio, Dio è nostro Signore. Рожеві хмари гори огортають, позитивні емоції моє серце наповняє. Час збирати каміння, а час розкидати. Про це казав Соломон, потрібно частіше притчі читати. Усміхнені люди по вулицях гуляють. В дев'яносто років в Італії дідусі ще ігри грають. Ми народжуємось дітьми, щоб ними завжди залишатись, покоряти вершини і частіше посміхатись. Ми повинні навчитись радіти маленьким речам, пташкам, деревам і чарівним метеликам. З нашими очима не зрівняється якість жодного айфона. Творець дав нам багато пікселів, щоб бачити все, що навколо. Твоє життя – це подарунок від Бога, а те, як ти проживеш його, це буде твій подарунок для нього. Час вбиває мрії тих, хто вбиває час. Отож цінуй кожен день, бо це подарунок для нас.
Отака пісенька. Вона ще не, не завершена, ще має бути приспів там, ну і взагалі музика ще має бути дороблена. Там